Христос воскрес, воістину воскрес! В цей чудовий великодній ранок я би хотів привітати кожного з вас тим радісним святом. Для мене завжди є глибокою містерією, що сталося в житті апостолів і тих, які були з ними, що темрява і смуток Великої П'ятниці міняється в радість Великоднього ранку. І здається, нічого більше, ні менше, як зустріч з Воскреслим Христом. Чи це Марія Магдалина, яка зустрічає Христа в огороді, і до неї Христос звертається поіменно? Чи це 11 апостолів в кімнаті, які закриті з остраху, коли бачать Христа, з радістю приймають цю новину? Чи це тих двох учнів, які йдуть в дорозі до Емаус? Пам'ятаймо, що ми в церкві ще є постійно в дорозі до Емаус. Я вам бажаю радості зустрічі з Воскреслим Христом. Христос воскрес!